Добрий день. Отже, про особисті кордони, частина друга. І спочатку піде розмова про дітей. Отже, як особисті кордони дитини, от відчуття своїх кордонів впливає на її здоров'я. Як це пов'язано? Діти, які ростуть без особистого простору, от коли у них в сім'ї, в помешканні немає свого особистого простору, то якби це в таких сім'ях це значить про те, що дитину якби мало поважають і дослухаються до її якби інтересів, і тобто дитина росте, якби нею ніхто не цікавиться особливо. Просто вона є та й все. От. І в таких сім'ях от діти хворіють часто, тому що якби таким чином вони намагаються хоч на якийсь час привернути до себе батьківську увагу, щоб з ними нормально спілкувалися і якісь там подарунки робили. От, і проявляли увагу, там обняли, побалакали нормально, отак от. От. І от так і формується у дітей от звичка, тобто достатньо декілька 3-5 разів, коли дитина захворіла і побачила, що коли вона хворіє, то батьки з нею спілкуються інакше, все відбувається інакше, і от тоді дитина буде ходити розхристаною або облизувати чашку за кимось, хто б там похворів грипом чи ще чимось. От, і так далі. І потім це все піде на рівень підсвідомості, і воно вже автоматично буде, от як тільки десь щось, і дитина буде хворіти. Тому що така програма вже запущена. От. І от такий прямо от, як знак того, що в дитини от взагалі немає особистого простору, там, де вона в сім'ї, де вона живе, тобто взагалі немає ніякого, це коли у дитини бронхіт, або коли от дитина часто хворіє бронхітами, то це сигнал того, що простору немає взагалі ніякого, тобто у неї в цій сім'ї немає простору.
От. І, ну, відповідно, от, це все потім може передатися в доросле життя за звичкою. Тобто людина, одна з причин, через яку людина може захворіти, це просто там, ну, може і для того, щоб відпочити від чогось, там, знайти таку як відмовку, от, тіло спрацює так, щоб от не йти на роботу, яка не хочеться, або втомилась людина, і вона може хворіти. Ну, або також для того, щоб її пожаліли, щоб з нею побалакали нормально, от, якби, ну, отак от звернули увагу на неї, тобто, ну, все як в дитинстві. От. І тут просто, якби, ну, якщо таке відбувається, якщо дитина в сім'ї часто хворіє, от, то просто почати з того, що виділити їй особистий простір, навіть якщо це однокімнатна квартира, то от все одно це можна зробити, тобто тумбочка, відділення в шафі і своя кровать чи диван, тобто де ніхто без її дозволу нічого не чіпає, і тільки якщо треба щось там зробити, наприклад, застелити кровать, то треба дитину просити, щоб застели, будь ласка, для того, щоб в квартирі було гарно. От, і подякувати потім за це. Діти, вони, якби, ну, саме головне для дітей це те, щоб їх хвалили. Так вони відчувають свою, якби, потрібність, свою, ну, те, що їх люблять, поважають, якби, цінують. От через похвалу можна дитині все це показати. Звичайно, от, ну, словами, які, якби, не, щоб це виглядало не награно, а от, якби, від щирого серця треба все це робити і казати. І тоді все це спрацює. От. І якби от, ну, друга частина, умовно кажучи, це коли вже от доросла людина і, ну, от, вже якби от, шукає, як їй от свої особисті кордони сформувати, так? То все те ж саме, якби всі ми вийшли із дитинства, і там наша, якби, велика частина нашої підсвідомості, от, вона дитяча так і залишилась. І тому все те ж саме потрібно зробити, це сформувати якийсь свій особистий простір. Тобто, якщо є можливість, то це добре, якщо це буде окрема кімната у кожного з членів сім'ї, де от всі будуть знати, що ця кімната це от такого-то там, ну, батька чи матері, чи там сина когось там. Ну, тобто у кожного буде своє. І без дозволу туди не заходити, і тим більше не знаходитись там без дозволу людини, якій цей простір якби належить. От, і не брати речі, відповідно, ну отак от. Якщо ж, ну, от з цієї ж причини, якби от багато чоловіків, які не відчувають у себе в квартирі свого, ну, ніякого простору їм не дають, то вони от для цього і купують гараж, і коли вони там знаходяться, то вони відчувають себе якби там, ну, господарями, от, відчувають, що це от їхнє і тільки їхнє. І це якби їм такий, ну, дає заряд якийсь. От. І, ну, звичайно, якщо і таких можливостей нема, то, ну, якщо це приватний будинок, то можна там чи на горіщі, чи ще десь от обладнати горіще можна, або на літній кухні, тобто, ну, якийсь такий закуток хоча б 2 на 2 метри зробити для себе, щоб у кожного був свій якийсь такий закуток, де можна покласти речі, які цінні от, саме для вас, і чимось. Ну, і от чомусь вони для вас цінні, ви хочете їх туди покласти, щоб їх ніхто не чіпав, щоб ви знали, що вони тут лежать, що це ваше, от, ваш простір. От, отак от. Це буде от взагалі добре. Якщо нема такої можливості, то хоча б можна вибрати якесь місце на вулиці, це чи якась лавочка в парку, чи ще десь якесь місце, де ви можете просто от протягом дня піти туди, посидіти там хоча б 5 хвилин на день, от сам без нікого взагалі, і відчути якби от, ну, свою таку окремість від інших людей, відчути оце там своє життя, ну, подумати про щось своє, щоб ніхто якби не впливав на вас, от, отак от. І от про це бажано, якби, от якщо таку от робити, отак, щось таке, щоб про це ніхто ніколи не знав. От не треба про це нікому казати, хай це буде тільки ваша така от, якби, ну, ваша особиста справа, якби, ну, можна назвати таємницею, от, про яку ніхто ніколи не взнає. От ви просто робите там, її, ви робите це і все. І от це також буде допомагати, якби от почати формувати оці особисті кордони і фізично, і на рівні от розуму, якби емоцій, тому що ви знаєте, що от ви сюди не хочете якби нікого пускати, і от це також уже почне от формувати в розумі, розум почне розуміти, от де кордон, де своє особисте отаке от.
От. Ну і третє, це те, що з таких, якби, психологічних, умовно кажучи, це те, що, ну, вправ, чи як це називати, це саме перше і головне, це книга Екхарта Толле «Сила моменту зараз». От те, про що там пишеться, от почати все це робити. От, і з часом, через деякий час прийде розуміння, от, ну, ви почнете помічати багато яких речей і за собою, і за іншими людьми. От. У мене на каналі є відео, я зняв там невеличке про Екхарт Толле «Сила моменту зараз», чим це корисно. Так, ну, я трошки розказую там, але книгу бажано прочитати, тому що там якби книга дуже цікава і корисна. Дві частини. Я читав тільки першу, другу не читав, якби, бо, ну, в принципі, от саме таке головне, от воно в першій частині. Ну, може, ну, і друга, мабуть, цікава, але я не читав. Є все це в Ютубі, можна якби одною дорожкою слухати, це дуже зручно. От. Це перше таке. І друге, це те, що от часто у таких людей вони живуть не своїм життям, тому що їх в дитинстві не навчили, якби от у них не було цього простору свого, вони не розуміють, що якби от я, не я, у них оце все так от розмито, їх не навчили думати, чого вони хочуть, чого вони бажають. От. В них цього немає. І вони часто обирають не ту професію, потім не ту роботу, не того партнера для життя, тобто чоловіка чи дружину. Тобто у них отакі складнощі в житті. І от коли людина йде якби, ну, от, своїм шляхом, коли вона в дитинстві був свій простір, у неї сформувалось своє я, коли вона чітко знає, чого вона хоче, а чого не хоче. От батьки не втручались в цей її простір, от, підтримували її, то поважали, то така людина, вона вивчається на професію, яка їй подобається, і потім знаходить роботу, яка їй подобається, а потім вона одружується чи виходить заміж за людину, яка теж їй подобається, і все от у неї в житті відбувається якби так от саме собою, і начебто, ну це так їй здається, що начебто якось само, все само по собі відбувається отак. От. І Це не значить, що у таких людей немає якихось неприємностей в житті. Вони є, як і у всіх, але вони їх легше долають. Тобто такі діти, от, у кого є особистий простір, вони і менше й хворіють, і легше, і легше хворіють, і швидше в них все це проходить. От. Чим у дітей, у яких немає особистого простору. І в дорослому житті от у них от є оце розуміння от свого «я» і те, що їм корисно, а що їм не корисно. От. І от прямий показник того, що людина живе не своїм життям, це те, що вона хворіє, це її здоров'я. Це перше. Друге, це от всілякі такі от робота не подобається, професія не подобається. Тобто людина обирала професію не тому, що їй це сподобалося, а для того, щоб треба йти на когось вчитися, треба якось заробляти гроші на життя. І от з цієї позиції людина вибрала якусь професію, якусь роботу, і от вона так робить, їй все це, вона дивиться, їй якось здається, що життя важке, професія важка, робота нудна. Тобто от таке відчуття у людини. От, в сім'ї якісь негаразди. Ну, люди, кожен же ж якби думає, що це так і є. Тобто, в кого в житті все хорошо, він думає, що нормально, воно так і должно бути, а в кого от погано, така людина теж думає, що ну так і должно бути, таке життя. От. Але насправді все це якби можна поміняти і ну, найперше, що найкраще, це от допоможе в житті, це візит до психолога. Тобто 100 візитів до психолога, вони будуть краще, ніж 100 якихось там тренінгів, вебінарів, семінарів, там, ну і інші всякі отакі заходи. От, тому що всі отакі заходи, вони якби це як от, ну, вони там працюються з групою людей, просто дається якась інформація, там вже ви робіть, що хочете. А коли людина приходить до психолога, то психолог працює саме от з ситуацією, яку людина от принесла, умовно кажучи, тобто саме з нею. І КПД от набагато вищий. Тобто це не значить, що не треба ходити на всілякі, ну, дивитись вебінари якісь цікаві, чи книжки читати. От. Все це треба робити, але паралельно з цим треба ходити до психолога, якщо ви хочете от 100% змінити своє життя на краще. От. І Тобто одне одному допомагає. І психолог, і книги, там, вебінари, тобто отак от. О, ну і також у мене є курс, він називається «Шлях до себе», і там якби є вправи, які допоможуть вам зрозуміти, чи своїм шляхом ви йдете, якби, і до своєї мети. Тобто там є вправи, якими можна розібрати все це. Тобто окремо шлях, ну тобто, що ви робите для досягнення своєї мети, чи правильний це шлях, і чи це ваша мета, яку ви вибрали, чи це не ваша, і тому у вас нічого не виходить. От. Отже, ну отак от. У мене є невеличке відео, ну, загалом то просто можете звернутися до мене, і я вам розповім про цей курс, якщо він вас цікавить. Він невеликий, там всього 3 зустрічі у вигляді консультацій буде, так що багато він часу не займе, але результат буде якби, ну, результат якийсь та буде, це точно. Отже, до побачення, хай вам щастить.